Тож, за традицією, сьогодні чотири тисячі двісті шістдесят другий день російсько-української війни, яка почалась дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, і тисяча триста тридцятий день повномасштабної її частини після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Значить, знову ж, традиційно говорю про те, що, а, значить, що відбувається на фронті, зараз вам розповім. Значить, зведення Генерального штабу Збройних сил України за минулу добу, за минулі двадцять чотири години. Коротко пробіжусь вам, щоб ви були в курсі, розуміли, що насправді відбувається. Значить, за минулу добу було зафіксовано сто вісімдесят два бойових зіткнення, тобто окупанти намагались прорвати нашу лінію оборони сто вісімдесят два рази, але наші хлопці та дівчата відбили, відбили ці атаки. Також за минулу добу ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктів одного ракетного удару, однієї ракети та сто одного авіаційного удару, скинувши двісті двадцять п'ять керованих бомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі чотириста двадцять дев'ять обстрілів, з них вісімдесят п'ять із реактивних систем залпового вогню. А також залучив до ураження <clears throat> п'ять тисяч двісті п'ятдесят шість дронів камікадзе, тобто еф пі вішки і все інше, що а, наносить шалений урон а, і шкоду нашим Збройним силам, і, в принципі, а, прифронтовим громадам і взагалі позиціях наших хлопців та дівчат. Давайте далі, значить, пройдусь по напрямках, от де скільки відбулось атак на кожну, по кожним напрямках, по позиціям наших захисників і захисниць. Північно-Слобожанський, Курський напрямок, значить, було п'ять атак, всі відбиті. За, е, ворог завдав дванадцять авіаційних ударів, тридцять дві ракети застосував, скерував двадцять сім кабів, двадцять вісім кабів, здійснив сто шістдесят чотири обстріли, з яких п'ять із реактивних систем залпового вогню. Далі, Південно-Слобожанський напрямок, це напрямок Вовчанська. Було відбито шістнадцять атак, Куп'янський напрямок, дев'ять атак відбито, Лиманський напрямок, одинадцять атак, Слов'янський напрямок, шість атак відбито, Краматорський напрямок, дві атаки, Костянтинівський, чотирнадцять атак, Покровський напрямок, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, <clears throat> все вірно, шістдесят дев'ять атак було відбито. Олександрівський напрямок, двадцять шість атак. Оріхівський напрямок, значить, п'ять атак. Гуляйпільський та Придніпровський напрямок, ворог наступальних дій не проводив. Але вчергове повторюю, це не означає, що там спокійно, все добре, курорт. Це безпосередньо штурмових дій не відбувалося, обстріли все одно продовжуються.